Поговоримо про поточну ситуацію на фронті і попросимо вас бути активними у цей час. тридцять вісім боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. Інформують про таке в Генеральному штабі Збройних сил України. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося чотири ворожі атаки. На Сіверському напрямку росіяни активних дій не проводили.
З нами на зв'язку Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні глядачі.
Почнемо зі збору.
Та, пане Дмитре, на початку розмови хочемо бути корисними вам, долучити до нашої бесіди нашу аудиторію. Скажіть, будь ласка, на що ми будемо збирати кошти і про яку суму йдеться?
Ну, на даний момент наша бригада збирає на електробайки. От вони передбачені для того, щоб здійснювати логістику на передовій лінії, тому що, як показує практика, електробайк – це доволі таки безшумний і маневрений вид транспортного засобу. Ми не говоримо про штурмові дії, так як ми бачимо, там, що російські окупаційні війська там штурмують на, ну, на мотоциклах, там, на квадроциклах великими підрозділами. Ми зараз е, говоримо саме за логістику, тому що логістика на даний момент – це доволі складна тема для нас, так як у противника є доволі велика кількість еф пі ві дронів на оптоволокні, які не піддаються впливу реба. От, сума для збору один мільйон двісті тисяч гривень. От, сума не маленька, тому я розумію, що зараз важко всім, але хлопцям найважче, тому що, щоб ви розуміли, зараз логістика відбувається на дистанції там від п'яти до двадцяти кілометрів. Це хлопці ходять пішком. І саме от електробайки потрібні для того, щоб пришвидшувати цю логістику. Це може бути як доставка Б К, так і провізії, а може навіть і евакуація легкопоранених.
Угу.
Тому прошу кожного українця долучитися до збору. Кожна гривня, кожна копійка, я б уже навіть сказав би, для нас важлива, тому що це питання виживання наших хлопців.
Пане Дмитре, ми разом з вами звертаємось до нашої аудиторії, яка вже неодноразово долучалася до усіх зборів, які були в ефірі. Вкрай важливо розуміти, що якщо військові виходять до нас в прямий ефір, це означає, що потреба гостра, потреба, яку потрібно закрити у найближчі години. Ми почули електробайки. Ви можете уявити, за ці останні роки війна змінюється, вдосконалюється техніка, тактика ведення бойових дій. І дуже прикро, що нашим оборонцям доводиться проходити от ту відстань, про яку щойно ми почули, п'ять-двадцять кілометрів пішки. Уявляєте, наскільки це небезпечно? Замінована територія, невідома територія, зверху полюють дрони. Ворог намагається знищити наших захисників і тут мобільність, оперативність відіграє ключову роль. Тому, шановні глядачі, будь ласка, розуміємо, що пізня година, всі втомилися, літо, нам хочеться всім на пляж відпочивати, але допоки триває війна, Нам треба вкладатися в цю війну морально, фізично і фінансово, як би нам не було важко. Тому давайте дослухаємось до слів Дмитра. Мова йде про будь-яку допомогу. Долучайтеся, не соромтеся. Разом гривня, дві, сто, хто скільки може, ми можемо закрити цей збір. Потреба один мільйон двісті звучить ніби так трошки страшнувато, але ж не такі суми ми збирали тут разом з вами. Пам'ятайте, що ви робите свій вклад в нашу перемогу.
Тим більше, що впродовж нашого ефіру ми сьогодні згадували ці, ці випадки, цей випадок на Сіверському напрямку, зокрема, коли і пан Трегубов його коментував, коли російська бронеколона зупинила, пригальмувала ненадовго біля струмка і була знищена. Ну це ну, для, для розуміння того, наскільки важливо ось те, що, про що каже Оленка. Там кожна секунда на рахунку. Ти десь пригальмував і отримав еф пі ві в потилицю в кращому випадку. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, оперативна ситуація в зоні відповідальності підрозділа вашого.
Оперативна ситуація в обор-, в зоні оборони бригади «Рубіж» складна, тому що противник, е, штурмує на даному напрямку, це Покровський напрямок. От вони, е, розуміють, що в них щось виходить, і коли вони це бачать, то вони ніколи не зупиняються, вони не рахуються там із життями своїх військовослужбовців, вони відправляються нові і нові, е, підрозділи. Так, уже немає таких штурмів, як це було раніше, що там могли штурмувати там п'ять, десять, там з водами, ротами, були і такі навіть випадки. Зараз це вже такі більш, е, точкові удари, там один-два військовослужбовці, які десь, може, там просочуються між бойовими порядками або пробують там донести якісь, е, ТМ-ки для того, щоб підірвати наші укриття. Але, е, в будь-якому випадку це несе загрозу для життя і здоров'я наших військовослужбовців. А також, е, те, що я вже казав на початку, це еф пі ві-авіація противника, яка, на жаль, е, нам перебиває логістику, і, е, це несе для нас велику загрозу, тому що хлопці, м, важко здійснюють ротації, під час ротації можуть бути, е, втрати. На щастя, е, горять на даний момент лише автомобілі, тому якщо відносно зборів, то я не скажу, що це єдиний збір бригади. От я попрошу українців ще, якщо ви бачите збори військовослужбовців на автотехніку, там автомобілі, коли вони кажуть, що згоріло, це, повірте, хлопці збирають не для своїх там власних потреб, щоб там десь їздити по ресторанах там, чи готелях, ще кудись. Ні. Техніка на фронті – це, м, на жаль, це розходний матеріал. Вона, е, виходить із ладу, по-перше, через, е, відсутність доріг, а по-друге, через те, що вона знищується авіацією противника безпілотною. От, і, на щастя, знищується тільки техніка. Хлопці виживають, але все одно їм виконувати бойові завдання потрібно. Тому от, е, така ситуація, що складно, хлопці тримаються, але Все зараз відіграється от на кілометражах, тому що доводиться багато, багато, дуже багато ходити пішком під прицільним вогнем противника, от не, не лише артилерії, а й безпілотної авіації.
Угу. Пане Дмитре, дуже добре, що ви наводите такі реальні приклади, фактаж для того, щоб наша аудиторія, яка зараз дивиться, розуміла, що відбувається на фронті, якщо ми не там, а ми тут перебуваємо у відносно мирних містах. Ми розуміємо, що вся Україна – це поле бою, але якщо ви на фронті, у вас там самісіньке пекло, епіцентр. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно електробайки. Ми зараз саме на них збираємо. Для чого? Мобільність, оперативність на передовій, вона відіграє ключову роль. Одна справа, коли ти йдеш ногами, а інша справа, коли ти можеш маневрувати, ти можеш швидко рухатися, ти можеш підтримати свого побратима, який чекає тебе десь в якомусь небезпечному місці, і ти швидко до нього дістанешся. Для чого я це пояснюю? Для того, щоб глядачі розуміли, що електробайки – це не про розвагу, це про необхідність. Війна, вона змінює правила гри, щось вводиться нове. Ще п'ять-сім років назад ми не могли говорити так активно, наприклад, про дрони, які літають в небі. Зараз ми про них говоримо. Тут електробайки. І це дуже важливо. Шановні глядачі, ми бачимо, як змінюються цифри на нашому моніторі. Ви донатите, ми безмежно вдячні, ми розуміємо, що вже пізно, ми виснажені, але ви долучаєтесь. Ви робите вклад у своє майбутнє. Чому? Тому що захисники, вони на фронті, а ми тут в тилу. Надсилаємо свої гривні, це як підтримка, це як тил, для того, щоб хлопці і дівчата могли виконувати свої бойові завдання. І найголовніше наше завдання – вберегти людський потенціал. На превеликий жаль, війна руйнує наші будинки, підприємства, школи, садочки, але важливо зберегти людей. І якомога більше українців зможуть потім відбудовувати нашу державу. Тому давайте долучатися до таких зборів. Донатьте, будь ласка.
Ми ще маємо декілька хвилин. Пане Дмитре, я хочу вас поцікавитись. Ну, зокрема, сьогодні ОТУ Донецьк повідомляла про намагання ворожих Д Р Г проникнути в Покровськ. Наскільки взагалі це, ну, та поширене останнім часом явище, а, а саме ось таке забігання диверсійно-розвідувальними групами?
Ну, дивіться, тут варто розуміти, що е, для окупаційних військ потрібна будь-яка, але перемога. От, і е, неважливо, яким чином і взагалі чи це перемога насправді, тому що їм, е, як ми бачимо, дуже важливо створити картинку. Елементарно просто картинка того, що це ніби перемога. Ми вже бачили такі випадки неодноразово з багатьма населеними пунктами, які вони, на жаль, потім все одно брали за рахунок дуже великих втрат у живій силі і техніки. От, вони ці населені пункти стирали просто з лиця землі, але е, все одно перед цим були випадки, коли вони там вивішували прапори, десь просто елементарно забігали, там повісили прапор і їх потім вже відразу і знищили. Але тим не менше їхні там оператори Б П Л А встигли зафіксувати цю картинку, і вони вже в своїх там медіа по, по всій країні там от все, наш населений пункт, ми його взяли, а насправді там прапор був вивішений десь на околицях елементарно. Тому от і зараз таке і продовжується, що вони просто відправляють в останню путь, як кажеться, своїх військовослужбовців для того, щоб вони просто там десь вивісили прапор, зняли якесь там фото-відео і там, ну, просто там поставили галочки, що от ми зайшли, щоб показати для своїх, що от недаремно, недаремно там їхні, як вони кажуть, соль землі, да, гине на українському Донбасі.
Нехай е, якомога більше ворогів залишиться на нашій землі неживими, а ми будемо звільняти нашу територію. Це все можливо виключно завдяки нашим оборонцям, шановні глядачі. Ви зараз дивитесь, ви уважно слухаєте Дмитра, ви слухаєте те, як він переповідає. Це фактично історія, яку ми бачимо з вами на власні очі. І ця історія, вона може бути різною. Як вона завершиться, залежить також і від нас. Якщо ми будемо пасивними, покладатися виключно на наших захисників, а самі будемо чекати, ну це неправильний вибір. Ми не можемо чекати і споглядати, поки хтось віддає своє життя, травмується, калічиться, вмирає. Ми маємо бути активними учасниками цього історичного процесу, тому що ми зараз всі разом боремось за нашу державу. І це єдиний шанс її вберегти. Іншого не буде. Тому саме зараз і саме тут ми маємо бути надійною підтримкою для наших оборонців. Якщо ми не зробили свій вибір на користь війська, ми маємо бути активним тилом. Ми не можемо чекати, поки хтось за нас буде виборювати перемогу. Ми маємо бути активними учасниками цієї боротьби. Тому, будь ласка, долучайтеся, як би не було важко, емоційно, фінансово. Потрібно боротися. Саме це й потрібно ворогу, щоб ми здалися, розслабилися, опустили руки і сказали, хай буде, як буде. Ні, так не можна. ку ар-код, номер карти на ваших екранах, беріть телефони і донатьте. Для того, щоб завтра вранці ми могли прокинутися, для того, щоб у нас з вами був цей ранок. Донатьте.
За двісті тисяч, друзі, за вашою допомогою ми перевалили. Ми вам дуже дякуємо. Не зупиняємося, ще є час скоротити ось цю залишок жовтої стрічки на ваших екранах. Пане Дмитре, буде ще питання з приводу настроїв, ну, зокрема, з тих, що ви бачите у ворожої армії. Там останнім часом, зокрема, у нас під час наших ефірів з Оленою розповідали про те, що там росіяни, от як ви кажете, вони їх посилають там в останню путь і, мовляв, бігають по посадках деякі з ТМ-ками на спинах прив'язаними. Ну, це міна, про всяк випадок для глядачів. Ну, на, наскільки ось такі, там, я не знаю, це, ну, суїцидальні настрої, це, ну, норма в російській армії? Чи це просто, ну, так, витягнуто з контексту?
Ну, дивіться, їх часто відправляють е, на виконання завдання, не, не доводячи їм самого завдання. Їм просто дають напрямок, от, і кажуть, ось, все, йдіть туди, там вас зустрінуть, або ми вас проведемо там за допомогою коптера. І вони просто йдуть, очікуючи, що там хтось є, а насправді вони виходять на наші вогневі позиції, їх або беруть в полон, або знищують. От, полонені, які кажуть, яких беруть в полон, вони підтверджують ці слова, що дійсно настрої у війську вже, ну, такі собі, тому що вони бачать, що люди уходять, їхні там побратими, чи як вони там один одного називають, я не знаю, але вони бачать, що вони виходять на завдання і ніхто не повертається. Ну, який може бути настрій, коли ти бачиш, що люди зникають просто безслідно, і ти будеш наступним. От, тому, але знову ж таки, у них вибору просто немає. От, вони знають, що або вони помруть на полі бою, або їх обнулять їхні ж командири. Mm. Що відбувається дуже часто, ми бачимо багато випадків, багато відео, там, де вони знущаються над своїми е, людьми, які відмовляються виконувати бойові завдання, або які там тікають з поля, з поля бою, їх там і на ями кидають, і змушують там е, битися за те, щоб вижити один з одним. Ну, них, вони, вони просто вони поневолені раби, яких вибір один – це тільки смерть і все. Або, ну, звичайно, є ще вибір – це здатися в полон, але, на жаль, їм там також промивають мізки в тому, що їх будуть катувати і все інше. Хоча, насправді, з військовополоненими українські війська поводяться дуже-дуже гуманно. Якщо подивитися на те, якими повертаються наші хлопці з полону, виснажені, от, з купою хвороб, то їхні полонені тримаються в прекрасних умовах.
Та, на превеликий жаль, в цьому світі немає справедливості, і оці картинки, вони мають бути перед нашими очима. Наші полонені, які повертаються з полону Росії. Це, це дуже важливо. Дякую за те, що ви сказали. Ми вас слухали, пане Дмитре, і я пильно дивилася за отим лічильником, який під вашою світлиною, я не знаю, певно, ви його не бачите. Це лінія, на якій показано, бачите, як змінюється.
Бачу.
Я б дуже хотіла, щоб зараз на цьому лічильнику з'явився мільйон. І я впевнена, що глядачі, які нас дивляться, вони зроблять все можливе.
Дуже класно.
І ще від себе хочу додати, щоб ви розуміли, коли ми оголошуємо збори, ми не тільки закликаємо вас донатити, ми самі це робимо на регулярній основі. Це наша спільна боротьба. І я сподіваюся, що у найближчі хвилини ми закриємо цей збір до мільйону. Лишиться зовсім трішки і буде залишатися ку ар-код і номер карти під відеотрансляцією на YouTube. Це означає, що можна буде зайти завтра, післязавтра, а І донатити, донатити стільки, скільки буде потрібно. Пане Дмитре, ми щиро вдячні вам за те, що ви робите, і за те, що в такому щільному графіку ви ще знайшли час, аби долучитися до прямого ефіру, розказати про те, що відбувається на фронті, і поспілкуватися з нами. Це дуже важливо. Ви маєте розуміти, що військові надихають цивільних. Коли нам стає кепсько на душі, ми слухаємо вас, ми дивимося на вас, і в нас з'являється ось це бажання жити і боротися, кожен на своєму рівні. Це дуже важливо. Дякуємо вам, бережіть себе, палкі вітання вашим побратимам і дуже сподіваємося, що у найближчі дні, години цей збір буде закрито.
Дякуємо.
А хто з нами був? Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.